Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув волинянин. Троє чоловіків намагалися на човні втекти до Угорщини. ГУР та Сили оборони завдали успішного удару по аеродрому Морозовськ на Росії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 3 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову говоримо про втрати. У Луганській області загинув 40-річний солдат Сергій Гордій, уроджений села Бубнів Володимирського району. Сергій Гордій після початку повномасштабного вторгнення, не вагаючись, вступив до Стрийського батальйону територіальної оборони Збройних сил. Солдат зенітно-кулеметного відділення загинув 30 липня цього року на території Луганської області під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Минулої доби на Волині трапилося 4 пожежі на відкритих територіях. Кожна з них трапилася через необережне поводження з вогнем громадян. Як повідомили у ДСНС Волині, 2 серпня на відкритій місцевості, що межує з лісом біля села Задиби Турійської громади, горіла суха трава і чагарники. Вогонь поширився на чималій площі. Вогнеборці ліквідували горіння і запобігли його перекиданню на лісові насадження. Особу громадянина, який причетний до виникнення цієї пожежі, встановили. А біля села Краснодуб'я Люблинецької громади через необережність з вогнем власниці виникла пожежа стерні на полі площею пів гектара. У Луцьку на перехресті вулиць Карпенка-Карого та Дубнівської аварія. Як повідомили очевидці телеканалу «Конкурент ТВ», ДТП трапилося вночі 3 серпня. На фото і відео видно, що автівки отримали значні механічні пошкодження. Від удару один з автомобілів перекинувся на дах. На місці працювали медики та правоохоронці. Постраждали люди. На Волині патрульні продовжують виявляти в громадян наркотичні речовини. Як повідомили у патрульній поліції області, протягом 2 днів поліцейські виявляли осіб, які мали з собою, ймовірно, наркотичні речовини. Інспектори в усіх випадках на місце події викликали слідчо-оперативну групу, яка надасть правову кваліфікацію діям громадян. Зазначають, що за цими фактами відомості внесли до ЄРДР за статтею 309 Кримінального кодексу України. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. У Херсонській та Донецькій областях за 2 серпня є загиблі цивільні від російських атак. Так, через російську агресію на Херсонщині одна людина загинула, ще двоє дістали поранень. Російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю та магазини, житлові квартали населених пунктів області, зокрема 9 приватних будинків.
Також пошкоджено господарські споруди та приватні автомобілі. У Донецькій області росіяни вбили трьох жителів Донеччини, двох у Катеринівці і одного з Новоградівці. Ще восьмеро людей в області за добу дістали поранення, зокрема четверо у Мирнограді. У ніч проти 3 серпня російські війська атакували Україну майже 30 ударними дронами «Шахед», двома зенітними керованими ракетами С-300 та двома протирадіолокаційними ракетами Х-31П. Сили протиповітряної оборони знищили 24 ворожі безпілотники. Прикордонники спіймали чоловіків, які намагалися втекти до Угорщини. Як повідомили у Держприкордонслужбі, гумовим човном із мотором троє чоловіків мали намір перепливсти річку Тиса, щоб потрапити за кордон. Під час патрулювання ділянки відповідальності прикордонники припинили правопорушення. Як з'ясувалося, за свій невдалий вояж кожен з спритників сплатив невідомій особі від 7 до 15 тисяч доларів США. Порушників притягнули до адмінвідповідальності, коло усіх причетних встановлюється. У поліції повідомили деталі інциденту, який трапився в Одесі. Так, 2 серпня чоловік із жінкою напали на патрульну поліцейську під час вручення повістки. Їх затримали. Військові ТЦК та СП перевіряли дані водія автомобіля «Кіа» і встановили, що чоловік кілька років не проходив ВЛК. Під час вручення йому повістки він відмовився її отримувати та викликав на допомогу свого 43-річного брата. Чоловіки спровокували конфлікт з представниками ТЦК і патрульними поліцейськими, у який втрутилася 42-річна перехожа. За даними поліції, 43-річний чоловік схопив патрульну за ноги і повалив на землю, а 42-річна жінка кілька разів вдарила поліцейську по голові. Крім того, чоловік вибігав і лягав на проїжджу частину дороги, заважаючи руху авто. Окрім складу з кабами, про знищення якого повідомив Генштаб, українські безпілотники також зруйнували ППО та авіаційну техніку. За даними джерел УП, на аеродромі Морозовськ у Ростовській області, що на Росії, розташовувалася ворожа ППО, авіаційна техніка та склади з кабами. Спецоперація проводилася спільно з ГУР та силами оборони вночі 3 серпня. Українські безпілотники відпрацювали на відмінно, влучивши у склад авіаційних боєприпасів. Детонація була така, що місцевим жителям не вистачало запасу лайки, щоб описати свої враження від масштабу вибухів та розкритої бавовни. Місцева російська влада намагається приховати приліт по військовому об'єкту і повідомляє, що горять лише якісь складські приміщення. Також удалося уразити нафтокомбінат «Атлас». Туди прилетіло 15 дронів. І до новин світу. Румунія планує співпрацювати з Україною у розробці вітчизняних протикорабельних ракет Р-360 «Нептун». Про це пишуть видання «Армі Рекордін» та румунські ЗМІ. Так, Румунія намагається брати приклад з інших європейських держав та співпрацювати з Києвом у сфері виробництва озброєння. Очікується, що спільне виробництво ракет «Нептун» розпочнеться після завершення російсько-української війни. Зазначається, що наразі Україна працює над модернізацією цих ракет, аби ті могли вражати цілі на відстані до 1000 кілометрів.
США відправляють авіаносну ударну групу, ескадрилью винищувачів і додаткові військові кораблі на Близький Схід, оскільки регіон готується до відплати Ірану за вбивство високопоставленого лідера Хамас в Тегерані на початку цього тижня. У п'ятницю міністр оборони Ллойд Остін наказав ударній групі есмінця Авраам Лінкольн замінити ударну групу есмінця Теодор Рузвельт, яка зараз діє в Оманській затоці, відповідно до заяви заступника прес-секретаря Пентагону Сабріни Сінгс. Крім того, на Близький Схід і в Середземне море також будуть відправлені есмінці і крейсери, здатні протистояти балістичним ракетам. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.